А тим часом, поки я висаджувала ялівець і поки вода просачувалась, я підготувала до висадки яму і сам саджанець міскантуса зебріна. Или зібріна, як хто правильно скаже. Коротко, зебра. <laughs> От. Що я з ним зробила? Так як це не перевалка, а це в мене голий корінь, ось це коріння. Тут зовсім буде інакша посадка, чим та посадка, яку я показувала в минулому попередньому відео про міскантуси, висадку міскантусів. Там мова йшла про перевалку міскантуса Сілбершпін. От, там зовсім інакше. Тут, значить, як треба правильно зробити. Знову ж таки, я так роблю, в мене виходить, все добре приживається. Міскантус замочую мінімум на 2 години перед висадкою. Голе коріння, це стосується все голого коріння. І яму підготувала. Зараз у мене він вже вимочений, замочений, підготовлений, яма підготовлена. Я його тільки висажу. Так як тут коріння, ви бачите, воно не глибоке, не потребує глибокої ями. Я його устанавлюю, як мені потрібно, і приміряюся. Так, ось так буде він зростати між ось цим, як він називається, жасміном. Тут скельний ялівець, тут спірея. Ось тут, на місце, де відро, я або чуть-чуть отут наперед додам, хочу ще не ялівець, а туйку глобозу додати, щоб було там високе, тут низьке, тут міскантус. І так воно буде одне одного доповнювати висоту. А потім наперед буду додавати щось наподобі там лаванди або хризантем, гортензію, можливо, ще додам між міскантусом і спірейкою, до речі. Ось тут, можливо, як воно буде виглядати між міскантусом, ялівець, спірея.
Можливо, лівіше, так як тут уже є один кущик, тут гортензію кущик, а поряд ось тут поряд глобоза або мір'ям, ну щось таке, такого типу. От. Ну, а зараз повертаємось до міскантуса. Що ми будемо робити далі? Що я буду робити далі? Це теж тут треба це врахувати, тому що тут буде не так трошки, як з перевалкою. Значить, я зробила ямку. Це заглибоко, значить, підсиплю я зараз пісочку на дно і закрию ґрунтом. Добрива додам. Так, і ось я зробила суміш піска з чорноземом, просипала, на що зауважу. Яму я зробила не глибоку, але широку. Для чого? Для того, щоб, так як я не кладу сюди волокно, не стелю по поверхні, а у мене тут буде трава зростати газонна в тих місцях, поки я не висаджу всі рослини. Трава газонна буде закривати ось ці проміжки між землею. Мені, по-перше, так подобається більше, а по-друге, не сильно висушується земля. Так от, повертаючись до міскантуса, ширше роблю яму для того, щоб не заростала зразу ця трава газонна, не підступала ближче до корінців рослини, культури. І не заглиблюємось сильно. От де ми бачимо, було темні місця, ось там ми залишаємо ґрунт, да? Ось до сюди ми і будемо його закривати. Сильно, ось так, наприклад, ми нічого не заглиблюємо, для того, щоб просто рослина не згнила. Корінь рослини ось тут. Ось трошки ось до сюди ми піднялись, і все, цього достатньо. Ось бачу, ось тут вже молоденькі, ось молоденькі пішли прирости. Далі, ще не досипала повністю доверху, роблю підживлення. Так само роблю нітроамофоскою на осінь. Зараз 30-40 грам, для того, щоб навесні вона зіграла свою роль.
От. Це так закладаємо посадкову ніби яму. Да? І зараз притрушую знову ґрунтосумішшю пісок з чорноземом. І який же ж тут секрет? Секрет висадки відкритого корня міскантуса і з закритим корнем. Секрет, або можна сказати, в чому різниця висадки контейнерного міскантуса від оголеного коріння, голого коріння. Ось в чому відмінність. Коли вже підсипали ґрунт потуда, як я сказала, да, що ми зараз маємо зробити? Навіть якщо є колоски ще не визрівші, деякі визрівші, да, нам шкода цю красоту різати, тому що тут ще й молоденькі. Цього не треба шкодувати, тому що коріння голе, йому важко витягнути оцю всю рослину. Тому треба зробити легше, в общем, рослинці, і щоб вона не тягнула все стебло на себе, а йшло все в корінь, треба обрізати. От в контейнерній висадці я не робила обрізку, зроблю обрізку тільки зараз, ось вже на осінь, вже вона декоративного виду немає. Я свій, наприклад, сільберспін я обріжу, тому що я його висаджувала з корінцем і не обрізала, бо там була перевалка. Я пролила водою, і, ну, це вчора було, і пішли ось тріщинки. Отак залишати не потрібно, тому що ґрунт швидко висушується і утворюється такий пласт важкий. Мульчуємо. Або ось я показую на прикладі, ось так от припушуємо ґрунтом свіжим, або мульчуємо чим, дивлячись, яку рослину висаджуємо. Наприклад, якщо це був ялівець, я хвойним опадом. Тут можна пісочком, ґрунтом, травою, чим завгодно. Ось так. І все, робимо собі відміточку. Ну, наприклад, я буду робити тут, для того, щоб по весні воно може соломка піти, розтріпається вітром, щоб я собі просто знала, де в мене тут ця рослинка зростає. І все, висадка закінчена. Все, гарного вам квітіння, гарної настрою, бажання, натхнення і всього найкращого.